Берил – це не просто красивий камінь, а справжній талісман для мандрівників. Його магічні властивості дарують захист у подорожах, оберігають від негараздів та приносять удачу. У природі берил зустрічається у всіх кольорах спектра, від безбарвного гошеніту до насичено-зеленого смарагду. Але саме жовтувато-зелений хризоберил вважається істинним талісманом мандрівників. Наші предки вірили, що цей камінь розсіює страхи, допомагає розуміти мову тварин і навіть передбачати майбутнє. Астрологи рекомендують носити берил тим, хто прагне ясності думок і натхнення. Захист у дорозі, ясний розум, спокій і гармонія – усе це дарує берил своєму власнику. Тож, якщо плануєте далеку подорож, візьміть із собою цей магічний камінь. Він стане вашим вірним супутником. Дякуємо за перегляд. Берил – це не просто камінь, це ваш вірний супутник і захисник. До нових зустрічей!